Не помиться, не поприбирати, не посуду помить, нічого, нема води, не постирати, нічого. Люди приходять, плачуть. Скільки це буде вже, ну, продовжуватися, я вже не знаю. Куди обращатися?
Такі волоси.
Скоро вши будуть. У дитини вавки на губах.
Вчора пішли в ЖЕК до начальника. Він сказав, що ми неадекватні, до побачення. Послав нас, ми нічого не можемо робити.
Говорю, у дитини ось астма, в неї температура по тридцять дев'ять, у нас приступи по два рази за ніч. Ну, як її сполоснуть? Вона потіє, їй холодно. Що мені, постійно і салфетками обтирати? Від салфеток воно її обсипає. У мене у старшої дочки такі самі волоси. Я возю її в город помить голову. Помить голову стоїть двісті п'ятдесят гривень. Тобто на троїх це сімсот п'ятдесят гривень кожні три дня.
Я відразу в горводоканал. Чому нема води? Є вода. Я починаю їм доказувати. Я более-менее получилось мене доказати. Хорошо, ми розбираємось. Хорошо, я сижу, жду, як вони розбираються. Час пройшов два, три, чотири. Я починаю телефонувати, починаю стояти у них під дверми, їх нікого немає. Води немає, тому що Кривбасводоканал не надає нам такої кількості води, навіть не такої, а ніякої кількості води для того, щоб ми дали належно людям воду. Я не говорю про те, щоб навіть пустити насоси. Навіть, як говорять, самотьоком навіть я не можу подати, тому що її немає. Но нам навіть інформації не можуть надати, тому що вони самі не знають, що робити і де у них порив чи не порив. Нам цю проблему не називають. Чому, я не розумію. Може, це якась конфіденційна інформація, як на місто дали повні, в повному обсязі воду, тобто без, без графіків. От у нас з'явилася така проблема.
Мені пояснили, що така ситуація ще збережеться дві-три неділі. Заборгованості житлово-комунального підприємства перед міськводоканалом не існує. Системи водопостачання, які обслуговує житлово-комунальне підприємство, знаходяться в порядку. Ми не можемо подати населенню, так як немає тиску у сітях водоканалу, що не дає можливість заповнити резервуар, резервна ємність для того, щоб насосами можна роздати було воду по населеним пунктам. Депутат Криворучкіна Юлія Володимирівна, користуючись ситуацією, просто роздмухує ситуацію в громаді, піариться на нещасті людей, вводить їх в оману, а насправді вирішить питання в тому обсязі водопостачання, ну, не в її силах.
Як ми можемо зараз зібрати протест в горводоканалі офіційно, щоб нас не вигнали?
Я вважаю, що потрібно сільська рада забезпечити транспортним засобом. Збираємося і їдемо в Кривбасводоканал. Давайте. Економлять воду на мешканцях села. Я вважаю, що дана ситуація – це є неподобство, це просто суперечить закону і це є е, присутні ознаки дискримінації за якоюсь соціальною ознакою. Мешканці навіть не знають, коли повинна вода бути, чому її немає. Воду підвозять на п'ятачок, тобто у нас люди похилого віку, які не мож, не мають змоги прийти за сюди за питною водою. Тобто сільська рада повинна допомогти нашим мешканцям і виділити додаткове фінансування на забезпечення питною водою. Коли я звертаюся, я в групі побачила на сесії сільській раді, ось у громадяни звертаються в групах, я отримую від Олександра Вікторовича: хватить, Юлія Володимирівна, піаритися.
Доброго ранку.
Телефончик выключаем.
А чому?
Включайте, коллеги. Включаем, начинаем.
Конечно.
Снимаем, снимаем. До столу, будь ласка.
Можливо, нам краще там?
Та я думаю, тут краще буде якраз із спеціалістом.
Я не кажу, що прийди до мене додому, постирай, прибери, тому дайте мені води.
Якщо мені дадуть, я вам дам.
Елементарно, Дайте мені води. Все,
Якщо мені дадуть, я вам дам воду відразу.
Чому не дають?